Друзі, нарешті ми приїхали в гості до Тетяни Вікторівни в її новий інтернет-магазин. Але я хочу сказати, сьогодні у Тетяни Вікторівни подвійне свято. Тому що, по-перше, відкривається магазин, а по-друге, у Тетяни Вікторівни сьогодні день народження, з чим я вас і вітаю від себе особисто і від всіх городників України.
Дякую. Дякую, дякую.
<laughs> Тому що
Дуже приємно такого симпатичного мужчину рядом з собою з такими квітами бачити. Правильно, правильно.
ось так, це вам, Тетяна Вікторівна, зі святом.
Дякую. Дякую вам. Дякую всій вашій сім'ї, дякую, здоров'я вам також. Бажаю всім, всім нашим огородникам.
Щастя, здоров'я вам, миру, перемоги, те, чого ми дійсно всі чекаємо, бажаємо. І, друзі, я хочу попросити зараз Тетяну Вікторівну, щоб вона показала нам свій магазин.
Дякую.
Тому що в магазині, в якому ми купуємо семена, насіння, засоби захисту рослин, там багато чого не було. Так, Тетяна Вікторівна?
Так.
Коли ми, ну, коротенько, півхвилиночки, можна я ще займу. Ми раніше були сусідями з Тетяною Вікторівною в станиці Луганської області. Потім повномасштабне вторгнення, і ми стали вимушеними переселенцями. Тетяна Вікторівна поїхала в місто Коломия і там зараз мешкає зі своєю великою родиною. А ми мешкаємо в місті Ірпінь з моєю дружиною. Ми також виїхали звідти, з окупації, чесно кажучи, були навіть в окупації, побули. Але то все позаду, як то кажуть. І зараз ну, в Коломию Тетяни Вікторівни не було можливості відкрити великий магазин для городників, як був він в Макарові Луганської області. Там у нас було все, у вас було все. Ну, але ми як рідні вже були, тому що все я також брав у Тетяни. І засоби захисту рослин, і насіння залишились. І зараз все це ми купували у Тетяни Вікторівни. Але нарешті дочекалися, і ми зараз подивимося, що буде ще додатково то, чого не було 2 роки.
Починаю з того товару, який дуже любили наші покупателі. Дивіться, це рукавчик для розсади, який ви можете купити як цілою бухтою. Діаметр цієї стрічки 10 см, 12, 15 і 18. І різати її на кусочки висоти від 8 до 10 см. Цього достатньо для вашої розсади. А в широкому рукаві можна вирощувати навіть якісь такі ялинки, туї. Дуже удобно. Знаєте, як тільки одрізав, не треба не крутити, нічого не треба. Все готовий горшочок.
Тобто можна замовити 50 метрів, припустимо.
Можна 50, можна 30 замовити, Валера. Ми ж на намотки наматуємо любу кількість. Це не обов'язково, якщо вам треба 3 види рукаву і з кожного по 50 метрів. Може, це для когось забагато. Можна купити по 10, по 15, по 20 метрів.
Друзі, раніше ми в 12-му, ось Цьому ширині вирощували майже всі свої розсади.
До 100% розсади, так.
Дешево і технологічно, дуже зручно.
Але в кого дуже мало місця в розсаднику, наприклад, капусту можна вирощувати в цьому маленькому стаканчику, вона не прихотлива до кількості ґрунта у самому горшочку.
Дуже дешево.
Але це саме універсальний. А помідорчики бажано би так десь у 15-му рукавчику, вони тоді таку швидко нарощують кореневу систему. І якщо немає погоди на вулиці, ви можете перетримати в цьому горшочку любу культуру. Там не буде малий об'єм ґрунту. Слідуючий дуже цінний у нас товар, який я продаю майже 30 років, ось-ось буде. І причому такої якості, якої нема більш ніде в Україні, це я вам кажу зразу і прямо конкретно кажу. Це плівка поліетиленова, завод «ПланетаПластик». Раніше колись вона називалася плівка «Союз». Але тепер це дуже гарний завод, який випускає таку якісну пленку. Вона буває не тільки одношарова, але буває й тришарова плівка. Ширина від 1 метра полурукав до 12 метрів. Так йде метр, метр 20, тобто 2 в розвороті, 2,40, потім 3 в розвороті, 6, 8, 9, 10 і 12. Дуже великий асортимент. І якість плівки, я вам так скажу, плівка завода 100 мікрон, завода «ПланетаПластік», вона вистаює більше, аніж 120 мікрон любого другого підприємства. Слідуючий матеріал, який майже кожному треба, це агроволокно. У нас є агроволокно чорне, чорно-біле, розказую, для чого чорно-біле. Чорним вниз, щоб трава не росла, білим наверх, щоб не пеклась коренева система влітку, коли дуже жарко.
А як ви відмірюєте? Як можна замовити?
Ось дивіться, сьогодні ми теж на метраж, любу кількість, ширина рукава, все буде розписано в інтернет-магазині.
Ні, замовити як можна?
Від 3,20, тоді 4,25 і 6,30. Отаке агроволокно.
І ось тут.
Ось ми сьогодні вже міряли чорне агроволокно, відміряли, ось воно висить на розмотці саме внизу. Міряємо звичайним метром, тому у нас погрішності там не буває. Ось звичайним метром виміряємо на підлогу, а тоді ось на оцю розмоточку красиво, акуратненько, як в магазині, прям там рівнесенько наматуємо.
Ви знов, я дивлюся, Тетяна Вікторівна, отаке технологічне так, обладнання, все, панове, друзі.
Зварили таке, тільки трошки вже усовершенствували. Так. Валера, готувались 3 місяці, готувалися. <laughs> Це віддільна історія.
На Макарова все це було, але довелося залишити до
Да. І знаєте, ми не можемо з одного місця це все продавати, бо дуже дорого доставка стоїть. Завод під Києвом нам безкоштовно сюди возять, агроволокно безкоштовно возять, сітку затіняючу, про яку я вам зараз буду казати.
плівку.
Ось дивіться, ось один рулончик лежить, і ще в нас там лежить он на вході. Ширина від 2 метрів до 8. До 8. Але якщо комусь треба буде якусь іншу ширину, будь ласка, домовляйтеся з... Робіть заявочки. Робіть заявочки.
Товщина теж різна. Є сітка і товста, і тонка. Оця ось 8-метрова лежить 60%. Її навіть вішають як навіси, вона дуже гарно притіняє. Дуже гарно. А в мене ще є 80%. Вона же чим товща, вона довше служить. Я вам зразу скажу, так точно, як і плівка.
А 45 є?
Є і 45%. Того, що в західній частині України дуже мало літом сонця. Дуже мало. Тут не можна накривати 80 та 60%, бажано 45.
45. А це плівка ще у вас.
45%.
Ви завезли різну багато плівки, да?
А це ж завезли різну 18 видів плівки по ширині і по товщині.
Особисто у нас зараз на дачі теплиця з полікарбонату, але раніше ми завжди використовували саме цю плівку. Вона по якості, якщо ви замислюєтесь, ну не у всіх є просто гроші одразу поставити полікарбонатну, правильно? Вона дуже технологічна, але вона і дорога.
Так, так.
Я це розповідав в своєму відео. Якщо плівкова теплиця, ось ПланетаПластік — це найкраща плівка, яка дійсно стоїть багато років, а ця плівка 100% з заводу, які, до речі,
Так, так. Я являлася ділером по Луганській, Донецькій області від заводу «ПланетаПластик». Зараз ми переїхали з цим магазином ось у Києві в нас склад. Тому плівка це ця, Тетяна Вікторовна там так і працює. І так.
що тут у нас?
Це горшочки ампільні. У нас дуже багато продається насіння ампільних петуній. У нас дуже великий асортимент різних фірм, різні по довжині, по об'єму квіти. І людям дуже, ну, удобно заказав горшочки.
Ну, ампільних у вас 10 сортів, це точно є, да?
І я вам скажу, так, не 10, Валера, десь сортів, мабуть, 27 в цьому році.
Насіння.
Дуже багато.
Угу.
Тут же стоїть кокос. Це в мене, як для професіонала по вирощуванню ампельних рослин, я без кокосу просто ніколи не насипала підвісних горшків. Кокос дуже гарно, волокно це кокосове, дуже гарно тримає вологу, дише корінь. Тому рослинки, які в мене люди купляли на зеленому господарстві в Сєвєродонецьку, жили до самих морозів.
Тетяна Вікторівна, а кокоси, вони ж різні, там кажуть, ну, деякі люди так попадають з цим кокосом.
Є неякісні кокоси, так, є неякісні.
Це кокос,
Це зі Шрі-Ланки кокос, яким ми торгуємо вже біля 20 років.
тобто це гарантовано чисте
З одної фірми це гарантоване чистий першого, як скажу, використання, а не вже БУ.
використання, так.
І таке буває.
Друзі, тому що з кокосом треба бути обережним. Багато було.
Треба бути, так.
Колись я чув від людей, що вони обпікалися на неякісних кокосах. Так що якщо якісний кокос треба, ось, будь ласка.
Я кажу, ми чуть ли не перевіряємо. Перевіряли раніше все. Далі йдемо у нас ґрунти.
О, о.
Ті ґрунти, які Валера вам показував у великих паках по 50 кілограм, по 200, по 250 літрів. Не кожному вони потрібні. Але імпортний, дуже якісний матеріал іде оце саме менша тара. Це тут 70 літрів або 20 кілограмів.
Друзі, оце класман.
Це класно, так.
Багато, багато було запитань.
Це Домофлор, Валера, його люди дуже полюбили. Того ми вибрали собі тільки два оцих ґрунти.
Поки.
Поки, да.
Але будемо возити і інші ґрунти, може комусь 10 літрів треба або 20 літрів треба, невеликий об'єм. Але це буде не цей, це друга якість. Ви знаєте, я просто не можу зрівняти всі останні ґрунти іменно з цими ґрунтами.
Друзі, дуже багато було запитань саме, де взяти якісний субстрат, класман або домофлор. Ми вирощуємо не перший рік вже.
Їх дуже багато, дуже багато, але ми вибрали ці два.
Ось нарешті з'явилися дійсно якісні, можна так що без проблем Укрпоштою або новою поштою.
Краще Укрпоштою, знаєте, їх приймають у мішках, ми в поліпропіленові мішки це фасуємо.
Дешевше не.
Дешевше, Валера, і нова пошта не кругом приймає без коробки. Тобто сюди ще заляже коробка 25 десь гривень.
А тут в мішку можна.
Тому, да, це в мішки можна відправляти. Або відправляти теж в мішки новою поштою, але ми можемо вам відправляти і новою поштою, але з грузового відділення на грузове. Касети ось таких. Я взяла основні види касет, Валера, які використовуються.
Ходові.
Ходові, самі ходові. Дуже міленькі, це для вирощування квітів і любої, в принципі, розсади, якщо ви дуже швидко пересаджуєте.
Якщо в ящики в плошки не хочете, да, ось посіл, ну ми сіємо.
Так, так. Можна брати такий. Дивіться, і оце ось касети, дуже хороші. По количеству ячейок все розписано на сайті. Оце такі, що можна вирощувати прямо тут розсаду. Є для них піддони, бачите? Піддони глибокі, в них можна навіть наливати води, і рослинки попили, і вибирати звідси в другий піддон.
Це якщо в кімнаті хтось вирощує на підвіконні, то такий піддон він дуже буде.
Так, так, дуже удобно, так. Я вам так скажу, оце ось вірьовку, яку ми перетягуємо теплиці, щоб сильно не парусило, щоб вітер не пленку не дуже тріпав.
Друзі, ось це вірьовка і ота плівка.
Оцим канатом
Це ось два, як то кажуть, да, невід'ємні частини, тому що плівка тримається завдяки перетяжці теплиці.
неотъемлемы друг от друга. Так. Якщо теплиця не дуже широка і висока, Валера, її нічим не перетягують.
Ну, якщо щоб...
А якщо, як у нас оці балагани по 50 метрів та по 4,5 висотою.
Ні, ну, все одно, щоб плівка менше терлася, там тертя було, то отаким прикріпив її, і все воно.
Це ще один станок у нас.
Ага.
Це станок для розмотки ленти крапельного зрошення. Це вже, ви знаєте, як <laughs> фантазер ти мене називала. Це ми самі оце придумали таку машину, тільки вона в нас у Макарово була трошки інша. А це нам токар допоміг вручну це все зробити. Купили прилади сюди, моторчики, щотчик для...
Оце лічильник, да?
Да, так, дивись. Ось, Валера, давай я потягну ленточку, дивись, а зразу лічильник он відмотує сантиметри, бачиш?
Ага. О, бачите, ось так барабан починає з лентою крутитися, тут відлік.
Барабан починає крутитися. Так, а накручується воно ось на оцю бухточку.
Ага.
І акуратненько так туди-сюди ви отримуєте акуратненько, акуратненько бухточку.
Да, це крапельна.
Так. До 50 метрів воно буде йти просто вручну згорнути ось таким образом. А після 50 метрів воно вже все буде йти кому 70, 100, 200 метрів. Дуже багато в нас людей по 400 брали, Вже буде на шпульки. Тобто вам дуже удобно вдома буде його розматувати. Ви шпульку оділи на отакий же стержень і по городу прямо покрутили.
Угу. Тетяна Вікторівна, ви скажіть головне, що оце дуже якісна крапельна лента.
Якісно, так, якісно. Дивіться, через 10 сантиметрів. Чого беремо через 10 сантиметрів? Не завжди у людей якісна вода іде.
Чого?
Валера, якщо одна із еміторів один засорився так, що ми йому вже нічого не можемо зробити, то є лента капельна через 20 сантиметрів, вона прекрасно працює. І тут залишиться через 20. А якщо взяти через 20 і одна засориться, буде аж 40.
Через 40, так.
Там вже капець, якась рослина пропаде.
Да. А вода там і вапно
От. І вапно, і всяка водоросль десь може попастись, але для цього ось наші фітінги для крапельного зрошення.
Да. Друзі, от дійсно крапельна, вона у Тетяни Вікторівни завжди тільки якісна. Якщо думаєте за крапельницю якісну, ось.
Та, вона у нас по 10, по декілька років служить. 4, 5 і 8. Ну, це ж теж яке відношення. Її промивати треба в кінці, яка вода, від цього дуже багато що залежить.
Від води, так. Угу. А тут що у вас?
Це, Валера, всі фітінги до крапельного зрошення, обов'язково установка фільтра.
Угу.
Обов'язково. От. Є фільтра дискові, є сітчаті, кому як хочеться.
Будь-який.
Так, да, стартові фітінги, куди одягається крапельна лента. Ось, дивіться, ось сюди, це в трубу, в магістральна, сюди крапельна лента. І воно піджимає, це піджимний фітінг.
Угу.
Такий точно фітінг, тільки з краном. Тільки з краном, розповідаю. Ось дивіться, сюди одягається труба, 30, ну, у мене 32 дома, в трубу.
Лента. А, це в трубу, так.
Так, дивіться, щоб зразу розказую.
А ось тут трішки є труби.
Так, ось вона труба, так, тільки це 40-ва, а я вдома 32-ю.
Да, це в трубу, а сюди цей.
Так. Зразу маленьку тонко скажу. Сверло беремо під внутрішній діаметр цього отвору.
Угу.
От, тоді воно тільки хлоп і хорошо заходить.
Это сверло, щоб там засверлити.
Так, засверлити дірочку в трубі.
Ага.
І дивіться, якщо дуже туго одівається, в воду або в масло можна макнути, і тоді гарно дуже воно ставиться. Тут теж з піджимом, тобто ви сюди розкриваєте його, ленту вставляєте, піджимаєте її. Дуже якісно. Некоторі кажуть, навіщо крани? Ну, у вас, допустимо, 10 рядків.
Угу.
10 рядків. Із них є культури, які треба кожного дня поливати. Бистроростущий огірок, наприклад, його треба кожного дня підлити, якщо дощів немає. Є інші культури, наприклад, капуста або томат, його можна кожен день не поливати. Ви прикрутили?
Або капусту підживити треба, а томат не треба.
Так. Або різними добривами підживить.
Да, так.
Так, ви перекрили цей кран, уже у вас по цьому капельному не йде вода.
Ну, зрозуміло, так зручніше. Не будемо трішки цей.
Отак, так.
Ось це мені цікаво.
Так, а це цікаво, Валера. Це ж у нас оце називають інжектор, да, інжектор або гідроподкормщик.
Ну, я та знаю, що це таке.
Ви його в систему підключаєте, в відрі добриво, фільтрик опускаєте в розчинену добриво, підкручуєте цей кранік майже почти до закрутки, це від давлення води залежить, від тиску, який в воді. Ви почуєте зразу, що у фільтрик пішло добриво.
І тобто ви можете, не підходячи ні разу ні до якої рослини, на відстані все це погодувати.
Так. Оце така штучка тут стоїть.
Це інжектор.
Інжектор спеціальний, він там діаметри, отвори оці прораховані.
Інжектор, так. Все. Оце називається байпас, тобто обводна система, да, байпас під цей інжектор.
Байпас. Ну, я думаю,
І у нас є, його можна окремо купити. Буде, дивіться, ось окремо купити, так.
спаяний просто, да?
Так, можна купити вже в зборі готовий. Можна купити буде інжектор ось так, якщо в когось щось є вже.
Окремо. Да, чудово, чудово.
Тобто, так, як хто як хоче, так.
Це все буде на сайті розписано, так? Я посилання, друзі, ну, звісно, залишу.
Ще нам сьогодні приходить полив ленти спрей. Знаєте, яку ви кладете, і такі фонтанчики, прям невидимі, як туманчик.
Туманчик.
Дуже, дуже удобно пользуватися на газоновій траві, дуже удобно.
Угу.
Ну і на капусті нею хорошо користуватися, на багатьох культурах. Ну, майже все розказала.
Майже все, поки так, але буде додаватися.
Так. Поки так, але асортимент буде додаватися. Буде додаватися асортимент, ми і садовий інвентар завеземо, самий необхідний.
Да.
Ну, це будете шукати на сайті, дивитись, що вам треба, те ви й купите.
Друзі, да, ось таке приміщення, ось такий інтернет-магазин з'явився у Тетяни Вікторівни. Додаток до того, ну, це як окремий інтернет-магазин, але ж з товарами, які потрібні всім городникам. Так що залишу в описі посилання під відео. Заходьте, якщо комусь щось потрібно, якісне дійсно. Якщо консультація яка потрібна, Тетяна Вікторівна.
Ну, на початку, після відкриття цього магазину, десь, мабуть, з місяць, я буду сидіти як не тільки Тетяна Вікторовна, продавець і хазяйка, а я буду сидіти як оператор і буду спілкуватися з кожним нашим клієнтом. Для мене спілкування з живими людьми, я завжди ж з магазину не виходила вдома. І в теплицях у мене завжди народу було повно, тому що всім хотілося подивитися, як ми вирощуємо, що ми вирощуємо, етикетки, бірки чіпляли. Тому для мене дуже важливе спілкування з вами, дуже важливе.
Тетяна Вікторівна, ну і пару слів ще за ваш основний магазин, за насіння. Як там справи зараз? Є вже все?
Ой, Валера, завезли вже все є. Ми в цьому році ввели більше двох десятків нового товару. Тобто все, що новеньке в нас виходить, те, що ми бачили, те, що ми від своїх друзів, яким ми дуже сильно довіряємо, які це все пробували, що воно таке, ми обов'язково його завозимо. Уже можна брати насіння, бо зразу попереджаю, з 1 грудня, у нас навіть відправка з 15 грудня буде десь на 5-й, на 6-й день, Валера. Це з року в рік одне й те ж саме.
Тому що, друзі, якщо хочете щось...
А сьогодні ми відправляємо, навіть сьогоднішня проплата, яка була в нас до 11 години, ми прямо в цей же день і відправляємо.
Тетяна Вікторівна, ну скоро ж ми у вас насіння будемо замовляти, <laughs> тому що ми ще також без насіння. От Тетяна Вікторівна каже, що краще влітку починати треба замовляти.
Да, саночки готувати літом, так.
Але ж і ми саме такі, як багато хто з вас, ще ось тільки зібралися. Тому, я думаю, <laughs> Я вам напишу, замовлю.
Валера, ну я собі навіть в цьому році Старголд, саме любимі свої черіки, які з фруктовим присмаком. Я їх не могла взяти, бо прозівала, а їх тоді не завезли. Оце отак.
Ну, так буває.
Так що ми, мабуть, всі такі.
Все краще людям. Друзі, ну що, ось така екскурсія, ось таке привітання іменинниці сьогодні у нас вийшло.
Я дуже рада, дуже рада, що спілкуюся з вами.
Корисно з приємним. Ми не бачили з Тетяною Вікторівною, ну, біля рік, ну, рік майже.
Да, так, так.
Рік не бачились. У нас подвійне свято таке вийшло. Бачили самі, все вам показали, без утайки, нічого під прилавком немає, не залишилось.
Нема, нема, нема.
<laughs> Немає, все для людей.
Може, колись буде.
Може, колись і буде, так.
Дякую вам, дякую вам всім за те, що ви з нами залишились. Дякую Валері за те, що він сьогодні згадав і приїхав до мене. Знаєте, як аж сльози на очах. Я думаю, що ми з вами ще зустрінемося і все буде добре. Чекаємо на перемогу.
Дякую, що запросили. І ще раз наше з вами поздоровлення для вас, Тетяна Вікторівна, з днем народження.
Дякую.
І з відкриттям, з початком нової старої справи
Дякую. Так, з днем народження старого нового магазину. <laughs> Так, так.
магазину. Так, сьогодні таке епічна подія, да?
Так.
Епічна, тому що ваше день народження ваш співпав з початком цієї подією.
З цією подією, так.
Так що побажаємо успіхів, Тетяна Вікторівна.
Дякую, дякую.
Да.
Всіх вам великих врожаїв.
Да, на цьому відео завершимо. Дякуємо за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво з нами разом оглянути, що є, що буде, і взагалі як справи у Тетяни Вікторівни.
Так, так.
До побачення!
До побачення.
<laughs> Разом сказали.